І як думаєте, що з цього металобрухту можна зробити? А що можна зробити? Можна зробити багато чого, але сьогодні я буду робити з нього заземлення. Тому що це у нас оцинкований метал, який, в принципі, не має погнить, якщо його забити в землю. Звичайно, я його буду зварювати, стики між ними. Ці стики я і потім пофарбую, щоб вони не так гнили. А взагалом цей метал нічим більше оброблятися не треба. Обробляти. Беремо зварювальний апарат і робимо отаку довгеньку проволочку. А взагалі хтось задумався над заземленням в своєму будинку? Я ось, наприклад, задумався, так як скоро буду встановлювати гібридний інвертор, який невідомо як буде працювати. Для нього треба заземлення, щоб він не шумів і не фонив. Тому прийшов час зробити і собі заземлення. Продовжуємо. І ось у мене вже два таких прутка.
Взагалі їх буде три, щоб зробити трикутник. І потім візьмемо ці шинки, повставляємо, обваримо. Точніше, не так. Спочатку заб'ємо їх в землю, потім кінці всі ставимо, поварюємо і випустимо таку шинку на вулицю, щоб до неї можна було в подальшому прикрутитися біля будинку. Ну, а поки я не прикручу, щоб об неї можна було спотикатися. Тому що невідомо, коли це все буде. Це ж, як звичайно, починається все робитися, а потім нема часу, потім щось інше треба було зробити, потім дрова попилять або ще щось. Тому якось так. Ну, а поки продовжуємо, залишилась третя шинка. Ну от, мої стрижні в землю готові. Правда, вони вийшли не 2 метри, як я розраховував, а трошки менше, десь метр 70. Але оце буде краще, ніж нічого. І так, весь комплект готовий. Одна шинка із контактом, виведеним наверх, який буде з-під землі стирчати, через який буде спотикатися постійно. І дві шинки просто так. Буде воно з'єднано якось так трикутником. На шинки потім заварено. Отак ось. Ну. Так. Буде стирчать. А тут все це буде приварено також. Ну, в принципі, непогано. Тепер це все треба пофарбувати трошки місця сварки, щоб вони не окислялись потім і не ржавіли швидше, чим треба. І забивати оці шпильки в землю. Перфоратора у мене немає, тому будемо забивати потихеньку просто звичайним молотком. Куди там воно полізе? Ну, куди полізе, туди й полізе. Звичайно, кажуть, що краще взяти одну шестиметрову, ніж три двохметрових. Але, повторюся, це вже краще, ніж нічого. Не повірите, але з фарбуванням у мене вийшла найбільша проблема.
Ось є в мене така фарба Вінзо, в якій... Ох, нічого собі. Ха-ха. В якій ще є щось там всередині, але вона не дме. Ну, тобто там з самого початку було поганий тиск, і воно там не качало. Ну, я думав, та й добре. Взяв його, трошки піднакачав компресором. До речі, це окрема тема. Такого не треба повторити в домашніх умовах. А воно все одно не дме. Ну, тобто ми нажимаємо на клапан. А звідси щось таке трошки-трошки ото. Хоча балон вже повний. Тобто, мало того, що забилася вже і засохла ця форсунка, там ще й забився клапан. Коротше, фірма оця фігня. Не беріть таку фарбу. А хто виробник? КНР. Нормально. Так, і ось. Позаганяв я вже штирі трикутником. Але фігня в чому? Цей штирьок ні за що не держиться. Легенько так. Цей штирьок в мене заліз міцно. І цей штирьок. Ні, цей штирьок тримається нормально. Ну от, звичайно ж, треба три штуки, щоб порівняти їх. Буде заземлення там якесь чи не буде. Ну, зараз позварюємо їх все вкупі. Купі. Ось. Штирьок буде стирчати. Ну, якось так. Ну що, ось і готовий проєкт заземлення. Правда, тут трошки шевелиться, а тут мертво. І а тут також шевелиться. Ну, як є, так є. Будемо сподіватися, що воно потім десь уляжеться, усядеться. Зараз ще налью туди водички трошки. Воно її, можливо, підпресує, підрозмокне, щось розбухне. Але перед тим зараз закопаю і візьму тестер.
Раді цікавості поміряю, скільки там опір з землею. <laughs> Чи є воно щось? Та ні. Все одно буде, звичайно. Ну так от. Просто дешево і сердито. І ось результат. Взяв я подовжувач. Пошкрябав я там отвори. Це такий стовпчик вкопаний в мене. Заліз. І подовжувач. Іде, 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 іде. Іде, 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 іде. Опа. І сюди приходить. Беремо цей тестер. Втиркаємо ми будь-яку. Спочатку в одну, потім в іншу. Так, що ми тут маємо? Хочу я, звісно, взяти поменше опір. І опа. Ага. А поменше маловато. Додаємо. Вже на 2 кілоома. А нічого нема? 20 кілоом. А нема нічого. Все одно нема. Так, щось занадто. Ну, спробуємо в інший роз'ємчик. Так. Так. Щось не те. А ну. Просто. Щось не те. Не працює. Так, зараз перевіримо контакт. Дубль 2. Беремо тепер чорний. Так. А ну-ка, перевіримо. Просто контакт. Воно має бути замкнуто. О, є контакт. Добре. Нехай так на максимумі і буде. О, показує. 370 кілоом. Ну так, 45, 40. Хе, дивно. Ну так, всього 4. Якась така цікава штука цей тестер. Але щось там з опором є.
Але не 0, не 200 Ом навіть. 1,2 кілоома найменше. Ех, да. Отак от. Цілий день роботи і всього для 1,2 кілоома. Можливо, воно з часом стане краще, контакт. Хто знає. Напишіть в коментарях. А можливо, ви зараз тут напишете: "Та ти ж це неправильно зробив. Тому воно у тебе й не працює". Ну, можливо, і так. Але негативний результат — це також результат. Ну що ж, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставимо лайки, пишемо коменти, що я неправильно зробив. Підписуємося на канал і дивимось наступні мої відоси. Дякую, до побачення.